В Часовому Яру я знаходився на позиції 94 доби.
Ну, я на позиции пробыл 75 дней. То есть практически на всех позициях, какие там есть. Ну, я зашел на позицию 16 березня этого года.
Зайшов в Часів Яр 23 лютого, вийшов з Часового Яра 28 травня. В лютому заходили ми. Ну, заходити треба, щоб погода була погана, щоб дрони не так бачили. Ну, ми трошки зайшли, ну, попали під мінометний обстріл. Ну, слава Богу, вижили всі, добрались до позиції. 2 доби нас кошмарили мінометками. Ну, тоді так усвоїлися нормально. Да, вогневий контакт був з ворогом, навіть в очі дивився, як стріляв його. З 6 березня 98 дивізія парашутна, десантна. Ну, пішла штурмувати 16 єдиниць техніки.